Кожен в розробці програмного забезпечення повинен знати види тестування продуктивності. І неважливо, чи ти тестувальник, чи девелопер, або і менеджер, так як у кожного з нас час від часу виникає питання, а що там у нас по продуктивності? Я розповім тобі, які основні види тестування є, як в загальному їх проводять, які метрики знімають і для чого вони взагалі існують. Я впевнений, про деякі з цих видів ти навіть не чув. Поїхали! Спочатку давайте в декількох словах розберемося, що таке performance testing, тобто тестування продуктивності. Перформанс-тестування або тестування продуктивності – це вид нефункціонального тестування, який дозволяє оцінити роботу вашого застосунку під певним навантаженням, чи то кількість користувачів, чи то об'єм і кількість даних, чи то якийсь різновид інфраструктури або конфігурація сервера. З цим розібрались? Пішли далі. Почнемо з найпростішого. Load testing. Воно ж тестування навантаження. Його ціль є визначити роботу системи під звичайним очікуваним навантаженням. Грубо кажучи, ми очікуємо, що додатком буде користуватись сто людей одночасно. І ми повинні симулювати цю кількість користувачів, щоб бачити, що додатком можна адекватно користуватися. В більшості випадків, коли говорять про те, що нам би треба було би провести тестування навантаження, то мають на увазі саме цей тип, так як він покаже роботу системи в стандартному штатному режимі. А ми ж і хочемо, щоб наш продукт зазвичай працював добре. Найпростіший приклад такого тесту буде симуляція, скажімо, сотні користувачів одночасно. Наприклад, за сто секунд ми довели кількість користувачів сайту до сотні. Далі та сотня користувачів, скажімо, попрацювала на сайті десять хвилин, після чого завершуємо тест. Звичайними метриками для цього типу тестування будуть response time, тобто скільки часу система відповідає на запит, throughput, тобто скільки запитів чи транзакцій система обробила за секунду, і error rate, наприклад, або кількість помилок, коли запит або транзакція не спрацювала взагалі. Також сюди можна додати метрики для визначення стану сервера, скільки він використовує різної пам'яті, процесорної потужності і тому подібне. Я б проводив таке тестування для більшості продуктів, хоча б мінімально, разово, щоб не хвилюватись. Але особливо це важливо перед першим релізом в продакшн. Наступний вид тестування продуктивності – це, звісно, stress testing або стрес-тестування. Головна ціль – це перевірити, як поводиться система, коли навантаження на систему більше, ніж очікується.
Приклад такого тесту може бути дуже схожий на звичайний load testing, тільки ми будемо створювати більше навантаження, ну, відповідно, більший час, за який ми досягнемо потрібної кількості запитів. Цей параметр, до речі, називається ramp-up. А щодо метрик, то окрім таких же, як і при звичайному тестуванні навантаження, ми можемо вимірювати показники стійкості, стабільності системи, тобто можливість системи працювати коректно під стресовими навантаженнями. Скажімо, коли у нас з'являються помилки, то система не вимикається повністю, а продовжує працювати. Це як в медицині, коли стан важкий, але стабільний, коли система не справляється, але їй не гіршає. Recovery time, або ж час відновлення, це теж корисна метрика, яка визначає, скільки часу системі треба для того, щоб відновитися до нормальної роботи. Також популярною метрикою в стрес-тестуванні є обробка помилок або error handling, коли ми досліджуємо, як працює система, коли в ній виникає велика кількість помилок. Даний тип тестування дуже актуальний для, наприклад, інтернет-магазинів, де досить часто бувають різні чорні п'ятниці і тому подібне. Також це актуально в різних SaaS-системах і інших продуктах, де можливе зростання кількості користувачів. Spike testing або тестування на стрибки навантаження. Це тестування, яке має за ціль показати, як система справляється з різким тимчасовим збільшенням навантаження на систему. Наприклад, ми можемо проводити таке тестування таким чином. Починаємо все так само, як і в звичайному тестуванні навантаження. І час від часу піднімаємо навантаження на систему, скажімо, в десять разів. Повертаємося назад до нормального навантаження, а через певний час знову піднімаємо його. І так, скажімо, двадцять-тридцять разів. При цьому типі тестування ми аналізуємо все ті ж метрики, що і в попередніх, але також вже можна дивитися на, наприклад, утилізацію ресурсів. Тобто, що показники використання тої ж оперативної пам'яті, процесора і інші повертаються до нормальних. Цей тип тестування актуальний для тих же інтернет-магазинів, де такі ривки – це досить стандартна історія, або інші продукти, де ці коливання значні, а ми хочемо економити серверні ресурси. Soak testing – це перевірка того, як система працює під навантаженням довгий час. Основною ціллю цього тестування є пересвідчитися в тому, що при нормальному використанні системи ресурси вивільнюються правильно, у нас немає витоків пам'яті і не з'являються інші проблеми, які видно тільки якщо довго користуватися системою. Наприклад, ми можемо взяти той же тест навантаження, що у нас був, тільки проводити його не десять хвилин, а, скажімо, двадцять чотири години. Цей тип тестування актуальний для усіх систем, але більш актуальний для складних, так як там більше можливих проблем з вивільненням пам'яті.
Також виділяють Endurance testing або тестування витривалості. Це абсолютно те ж тестування, що і Soak, але з тою відмінністю, що ці тести запускаються на дуже великий час. Наприклад, це може бути тиждень або і місяць. І цілі, і метрики, ну і приклади Soak тестування будуть актуальні і тут. Volume testing або тестування об'єму чи то обсягу. Це тестування системи на здатність обробляти великі обсяги і об'єми даних. Це може бути як тестування операцій з великими об'ємами, так і тестування роботи системи при великій кількості даних. Скажімо, як буде працювати система, якщо ми будемо додавати мільйон записів до бази даних, або завантажуємо якийсь звіт в P D F-файлі на декілька гігабайт, або інші варіанти, які придумає ваша уява. Метрики будуть все ті ж, але я б ще додав Data Throughput, тобто скільки даних обробляється в секунду, Query Execution Time, тобто скільки часу виконуються ті чи інші запити до бази даних, кількість операцій читання і запису на диск і інші, які більше зв'язані зі зберіганням і опрацюванням даних. Capacity Testing – це тестування продуктивності, основною ціллю якого є визначити максимальну кількість одночасних користувачів, які система може обробити без суттєвих втрат у продуктивності. Грубо кажучи, це теж звичайне тестування продуктивності, але в ньому ми шукаємо саме максимальну кількість користувачів. Наприклад, ми тестуємо продукт на тій же сотні користувачів. Нехай у нас все окей, помилок немає, час відповіді сервера, скажімо, одна секунда, що нас влаштовує. Можемо ітеративно збільшувати навантаження і відслідковувати показники двісті, триста, чотириста, п'ятсот користувачів і так далі. Наприклад, на тисячі користувачів ми все ще не маємо помилок і час відповіді нормальний. Але, скажімо, при тисячі ста користувачах ми вже маємо помилки і час відповіді збільшується. Тому можна вважати, що максимально система може нормально працювати при тисячі користувачів. Звісно, це дуже абстрактний приклад, але я думаю, ти зрозумів суть. Метрики для цього типу тестування, знову ж, такі ж самі, як і попередні. А корисний цей тип тестування для продуктів, які очікують збільшення кількості користувачів, щоб визначити, що ця кількість користувачів буде під силу серверу. Ну або, наприклад, коли треба переглянути конфігурацію сервера, або ми хочемо зменшити витрати. Performance Regression Testing – це вид тестування продуктивності, який проводиться кожен раз при регресійному тестуванні. Головне завдання цього типу тестування – це показати, як останні зміни вплинули на продуктивність системи.
Наприклад, це можна зробити таким чином. При запуску регресійного тестування ми виділяємо якийсь сервер зі сталими характеристиками, де запускаємо зазвичай досить прості і невеликі тести навантаження. Після запуску ми дістаємо звідти всі логи, показники системи, репорти і все інше, що нам треба, і закриваємо цей сервер. Якщо є погіршення продуктивності, то ми можемо або зробити якісь зміни, або просто це прийняти як новий еталон для наступних запусків. Regression Performance тести можуть бути одним із прикладів Quality Gate, наприклад, коли у нас почали з'являтися помилки у відповідях. В цілому я б рекомендував би робити цей тип тестування для великих проєктів з гарно налагодженими C I C D процесами. Наступні типи тестування продуктивності досить нечасто виконують, але я в двох словах розповім про кожен. Тестування конфігурації – це перевірка роботи продукту на різних конфігураціях. Наприклад, з різними базами даних, чи різними об'ємами пам'яті, чи іншими відмінностями. Треба зазвичай для визначення оптимальних налаштувань серверів. Перевірка відмовостійкості або failover testing. Це перевірка того, як система реагує на відмову частини інфраструктури, наприклад, якщо вийдуть з ладу якісь сервери чи бази даних. Ми просто вимикаємо сервери і дивимося, як працює система. Тут варто звернути увагу на те, що це перевірка у випадку, коли у нас є декілька серверів, що роблять одну і ту ж роботу, тобто дублюючі сервіси. Це актуально для критично важливих систем по типу медичних, фінансових чи інших. Isolation testing або тестування в ізоляції. Щоб оцінити, як компоненти працюють самі по собі і розуміти її вплив на системи в цілому. Може використовуватися, наприклад, для пошуку вузьких місць в продуктивності системи. Infrastructure testing або ж тестування інфраструктури. Це тестування тої інфраструктури, яка підтримує систему. Наприклад, C D N, балансувальники навантаження, пропускна здатність мережі і тому подібне. Це актуально, якщо ви не довіряєте постачальнику послуг, або якщо ці системи ви самі створюєте, або ви перевіряєте різні їх налаштування. Також це буде гарно для продуктів, де є високі вимоги до такої інфраструктури. Benchmark testing – це порівнювальне тестування, де ви оцінюєте продуктивність системи в цілому і порівнюєте ці результати з іншими системами, ну або з якимось еталонним показником. Наприклад, можна проводити порівняння роботи різних баз даних або різні алгоритми, що роблять одне і те ж, або навіть порівняння різного желіза серверів. В цілому, якщо вам цікава інша теорія тестування, то ось плейліст про теорію тестування, який я активно доповнюю. А на цьому все.